В роботі у нас Ford Escape 2.0 ecoboost, заїхав на велике ТО. Буду міняти оливу у двигуні по мотюлю, оливу передній, задній редуктор, олива в коробку передач, колодочки у нас по кругу зад-перед, свічки запалення та натяжний механізм обводного ремня з роликом. Приступаємо до роботи. Так, перше, що робимо, зливаємо оливу з двигуна. Відкручуємо пробочку. Ось такий стан оливи. Ще непоганий. Далі зливаємо оливу з роздатки. Є у нас і зливна пробка, і заливна. Викручуємо пробочку. Ось такий тут стан. Тут вже печально все. І оливи майже немає. Роздаточку будемо промивати новою оливою, так як тут багато у нас бруду. Так, оливу використовую мотюль в роздатку та задній редуктор. Буду заливати шприцом від GTC. Так, трохи промиваємо роздаточку, як бачимо, потекла чиста рідина у нас. Можна закручувати зливну пробочку та заливати до рівня. Далі зливаємо оливу з коробки передач. Відкручуємо зливну пробочку. Як бачимо, олива у нас чорна, дуже печальна. Заливаємо оливу у двигун, вставляємо лійку та заливаємо оливу. Так, далі заливаємо оливу в коробку, буду використовувати по оригіналу, заливати буду під тиском. Так, коробку оливу залив, як бачимо, тече, значить рівень. Далі міняємо натяжний механізм, старий зняв, встановлюємо новий. Ось тут він встановлений. Так, механізм встановив, ремень натягнув, поїхали далі. Далі міняємо колодочки. Ось такий от стан передніх колодочок, як бачимо, зовсім стерті. Ось такі повинні бути нові. Обов'язково все потрібно зачистити, усю поверхню та смазати спецсмазочкою. Так, колодочки нові встановив, поверхню диска обработав мідною смазочкою. Тут також наніс смазочку, щоб колодочки у нас ходили так, як треба. Так, далі міняємо колодочки ззаду. Супорт у нас встановлено з електроручником. Перед тим, як знімати супорт і міняти колодочки, потрібно перевести в сервісний режим. Ось такий от стан задніх колодок. Ось такі от нові.
Тобто старих зовсім немає, вони стерті. Заднє колесо готово, колодочки нові встановлені, мідна смазочка нанесена. Тут також наніс смазочку, смазочку використовую ТРВ. Можна збирати. Так, колодочки задні замінив. Як бачимо, у нас написано "стояночний тормоз в сервісному режимі". Потрібно вийти з цього сервісного режиму по окончанні робіт. Робимо. Так, з сервісного режиму вийшли, перевіряємо. Фариком загорівся. Все працює. Ніяких у нас помилок немає. Продовжуємо далі. Далі міняємо свічки запалення. Старі викрутив, ось такий їхній стан. Свічки встановлені обичні, не іридієві. Будемо встановлювати Bosch, Германія, іридієві. Для того, щоб замінити свічки, потрібно усе розібрати. Зняти дворники, жолоб, патрубки всі, потім можна зняти свічки. Далі міняємо оливу у задньому редукторі. Пробочка у нас отут встановлена, як бачимо. Потрібен спецінструмент, либо знімати підрамник. Доступу взагалі немає. Зараз будемо викачувати вакуумом стару оливу та заливати нову. Так, процес пішов, як бачимо. Стара олива потихеньку викачується. Так, автівочка повністю готова. Замінив оливу у двигуні, замінив в роздатці, в редукторі, в коробці передач, свічки запалення та натягувач обводного ремня. Зараз вам продемонструю стан олив. Це у нас у двигуні, це далі передня роздатка. Далі у нас це коробка передач, олива зовсім не просвічується, вона в дуже поганому стані. Та задній редуктор. Ось. В задньому редукторі більш-менш. Так що міняйте частіше свою оливу, щоб автівка вам прослужила довше і нічого не ламалося.